Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3967 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 237 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 33, 45, 31, 44, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8899 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 42, 57, 48, 73, 66, 72, 35, 17, 10, 44, 12, 79, 63, 80, 78, 37, 74, 25, 70, 59. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7752 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 7, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 7, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!